Мемфіс Депай з сорока п'ятьма голами за збірну відкриває наш рейтинг. тридцятирічний нападник має всі шанси найближчим часом наздогнати Робіна Ван Персі, який є найкращим бомбардиром в історії збірної Нідерландів з п'ятдесятьма голами. Пиши коментар, скільки тобі було років, коли Ван Персі забив той неймовірний гол іспанцям на чемпіонаті світу чотирнадцятого року. Вперше Депай відзначився за збірну у дві тисячі чотирнадцятому на чемпіонаті світу в Бразилії у ворота збірної Австралії. Матч закінчився три два на користь голландців. Вже легендарний Томас Мюллер має в своєму активі сорок п'ять голів за збірну Німеччини. Перший свій гол Томас, як і Депай, забив ворота збірної Австралії, тільки ще в дві тисячі десятому році. Тоді німці виграли матч чотири нуль, а молодий Мюллер відразу вийшов у стартовому складі в першому офіційному матчі збірної на Мундіалі, що проходив в ПАР. До легендарного Міра Клоза Мюллеру навряд чи дістатись. Адже Клозе є не тільки найкращим бомбардиром в історії чемпіонатів світу, а й найкращим бомбардиром в історії своєї національної команди. На його рахунку сімдесят один гол. Найкращим бомбардиром в історії збірної України є Андрій Шевченко. На його рахунку сорок вісім м'ячів за національну збірну. Але на восьмому місці рейтингу інший українець. Андрій Ярмоленко з сорока шістьма голами, і зовсім трохи залишилось йому для того, щоб наздогнати і побити рекорд Шеви. Але ж на позиції Ярмоленка дуже впевнено грає Віктор Циганков. Можливо, треба пару товариських матчів з Андорою та Гібралтаром. До речі, перший гол за головну команду країни Ярмола забив ще аж у дві тисячі дев'ятому році ворота збірної Андори у відбірковому матчі до чемпіонату світу. Сьомим в нашому топі є головна зірка збірної Франції Кіліан Мбаппе, який вже в двадцять п'ять років встиг наколотити сорок сім м'ячів за національну збірну за сімдесят дев'ять матчів. Перший гол французом був забитий ще у дві тисячі сімнадцятому році у ворота Нідерландів в рамках відбору до чемпіонату світу дві тисячі вісімнадцять. Немає сумнівів, що з часом Кіліан стане найкращим бомбардиром в історії своєї збірної, адже всього десять м'ячів залишилось до того, хто зараз тримає цей рекорд. До речі, про нього. Шосте місце – Олів'є Жиру. Здавалось, недавно зовсім француз побив рекорд легендарного Тьєррі Анрі. На рахунку Жиру п'ятдесят сім точних пострілів. Євро, мабуть, буде останнім шансом покращити свій результат. Перший гол Олів'є забив в переможному для Франції матчі проти Німеччини два один. П'яте місце – Олександр Мітрович. Не будемо загострювати увагу на нападнику збірної, яка їздила грати товариські матчі з країною-агресором. п'ятдесят дев'ять голів за дев'яносто один матч. На четвертому місці кращий бомбардир цього сезону Бундесліги, кращий бомбардир в історії Тоттенхема та найкращий бомбардир в історії збірної Англії Гаррі Кейн. Дебютний гол Гаррі забив у дві тисячі п'ятнадцятому році через вісімдесят секунд після свого дебюту за збірну у ворота Литви в товариському матчі. Його найближчий переслідувач – це Рахім Стерлінг з двадцятьма м'ячами. Схоже, рекорд Кейна протримається дуже довго.
Відкриває трійку лідерів легендарний для польського футболу форвард Роберт Левандовський. В його активі вісімдесят один гол за збірну. Тут також схоже, що рекорд Льови просто вічний. З нині ще виступаючих футболістів найближчим до нього Пьотр Зелінський з дванадцятьма голами. Шкода, що травма завадила Роберту розпочати Євро з самого початку. Надіємо, що поляк ще зіграє на цьому турнірі і покращить свій результат забитих м'ячів. Дебютував Левандовський за Польщу ще у далекому дві тисячі восьмому році, а вже через три тижні після дебюту у свій двадцятий день народження забив свій перший гол у ворота збірної Сан-Маріно у кваліфікації до чемпіонату світу дві тисячі десятого. Матч закінчився два нуль. В збірній Бельгії найкращим бомбардиром є тридцятиоднорічний форвард Ромелу Лукаку. Він наколотив вже вісімдесят п'ять голів. Це є одним з найкращих показників у світі. І у бельгійця ще є час покращити свій рекорд. Чесно, нам би хотілося, щоб він перетнув позначку у сто забитих голів за збірну. У нього для цього є всі шанси. Як би не йшли справи у Ромелу в клубі, у збірній він завжди показує стабільну гру та майже завжди грає в основному складі. Перший свій гол за збірну він забив ще у сімнадцятирічному віці у дві тисячі десятому році в товариському матчі проти Росії. Тоді йому вдалося відзначитись навіть дублем. Перше місце рейтингу Кріштіану Роналду. Він взагалі є найкращим бомбардиром серед збірних в історії. тридцятидев'ятирічний португалець наколотив сто тридцять голів за час виступів за національну збірну, провівши двісті сім матчів за Португалію. Цікаво, якщо він не завершить свою кар'єру після Євро двадцять чотири, чи є в нього шанси побити позначку в сто п'ятдесят голів? Напишіть в коментарях, чи під силу це Кріштіану, чи, можливо, вже час завершувати кар'єру. Дебютував двадцять один рік назад в товариському матчі проти Казахстану, а перший свій гол забив у дві тисячі четвертому на Євро в груповому етапі проти збірної Греції. Португальці тоді програли один два, і Кріштіану забив наприкінці матчу. Потім на цьому турнірі команди ще раз пересіклись у фіналі, де знову сенсаційно перемогли греки. Роналду довелося чекати перемоги на Євро ще дванадцять років. У дві тисячі шістнадцятому на турнірі Франції португальцям у фіналі вдалося здолати господарів турніру. Ставте лайк, якщо були раді тому, що травмований Кріш тоді здобув титул. Підписуйся на канал і дивись попереднє відео.